Міряє кроками тишу. Чоловік у сусідній камері серця. Пробувала перестукуватися з ним, не реагує. Билася головою об стінку, вдає глухого. Навіщо мене ув'язнили поряд з якимось хуєм? З таким не поділишся планом, не зорганізуєш втечі за рамки благопристойності, не стрибнеш вище стелі. Кохання з таким, як операція на відкритому серці, закінчується приблизно як буря в пустелі. Потерпілі самі винні, бо терпіли все це, хоч справжні мотиви згодом вилазять боком. І бракує повітря в футбольній камері серця у нашій із ним грі, продірявленій ненароком. Варшавські вігілії. Бетховен у фітнес-залі крутить педалі свого клавесина. Білка в колесі Волкмана намотує мертві петлі. На зупинці під супермаркетом натовп чекає народження сина. Меншість більше довіряє новинам із біржі. Реклама. Скупий платить двічі, а щедрий постійно. Бородатий бог на бігбордах скидається на комуніста або колумніста бульварної преси. Спраглих нагодувати, сліпих напоїти, передсвятковий розпродаж.
Вечірні газети завжди м'якші. Опитування в школах доводять, що Merry Christmas популярніше, ніж Мері Поппінс. X X Files. Науковці ламають голову над, вправля... над приладом для вправляння мізків. Куди потрапляють душі самогубців? Думка експертів. З усього можна довіряти тільки фотографіям новонароджених і спискам померлих. Діджей підпільної радіостанції каже нагірну проповідь, каже, любов до ближнього, хоч часом вона і скидається на збочення, це такий собі бонус-трек на твоєму улюбленому диску, який нічого ні їм, ні тобі не коштує, а все ж приємно.